Вітаю, друзі! У мене дуже цікавий рецепт картопляних галушок. Мало хто так готує, вам навіть не прийдеться місити тісто. Галушки виходять дуже ніжними і неймовірно смачними. А головне, готуються швидко. Для цього рецепту я взяла сало з прошарком м'яса, шкірку краще відрізати. І в мене ось такі копчені ковбаски, дуже смачні. Сало нарізала маленькими кубиками, підсмажую на сухій пательні, щоб витопити жир. Прямо до шкварок додаю цибулю, підсмажую до золотистого кольору. Коли все добре зарум'яниться, кладу нарізані ковбаски і готую пару хвилин. Відварила картоплю. Воду не солю, бо потім з відвару печу хліб або пиріжки. Ще тепло треба її розім'яти в пюре. Вливаю тепле молоко, потім додаю перець і сіль за смаком, крохмаль і всипаю все борошно. Перемішую. За цей час картопля трішки охолоне і тепер можна додати яйце. Працюю тільки ложкою. Рецепт дуже чудовий і не треба місити тісто. Ось таке воно виходить. Набираю його металевою ложкою невеликими порціями і викладаю підсолений окріп. Ось так. Обережно перемішую і чекаю, щоб закипіли. Після цього готую 3-4 хвилини. Готові галушки викладаю у шкварки. Ще гарячими посипаю тертим сиром. Це неймовірно смачна страва. Можна також приготувати їх з підсмаженими грибами. Поливаю зверху сметанкою, посипаю петрушкою чи укропом і насолоджуюсь неймовірним смаком. Тісто дуже ніжне і смачне. Обов'язково приготуйте, вам така страва сподобається. Смачного і всього найкращого!